Увага! Мега смачний і дуже корисний сніданок або перекус, який можна їсти і не боятися, що набереш вагу. Тож поїхали, нам потрібен фарш, два яйця і ваші найулюбленіші спеції. Обов'язково трошку сухого часничку або свіжого, свіжомолотий перець і все гарнесенько перекалапуцькали ручками. На сковорідку наливаємо олію, залишаємо розігріватися. Наш фаршик розтираємо по нашому смачному лавашу, ось таким гарним чином. А для соусу нам знадобиться йогурт три з половиною відсотка жирності, капелюшечка майонезу, наші улюблені спеції, обов'язково часничок або сухий, або свіжесенький, свіжозмолотий перець, все гарнесенько перемішали. А, і найголовніше, не забудьте обсмажити наш лавашчик мордою вниз, як то кажуть. Далі беремо будь-яку зелень, яка завалялась у вас у холодильничку, все щедро поливаємо нашим соусом, трошку папрички, помідорки, обов'язково сирочок, у мене це пармезан, і